Пригадаємо з вами, що більшість нашої планети складається з водних ресурсів, з морів, океанів і річок. Пригадаємо іще, що вода може бути рідкою, на прикладі дощику, твердою, на прикладі снігу і льоду, і газоподібною, на прикладі туману. Я вам сьогодні хочу розказати про кругообіг води в природі. Почнемо з верхнього правого куточку. Уявімо, що пішов сніг або дощ, і це все впало на ґрунт. Через пори, дірочки в ґрунті, земля вібрала в себе сніг і дощ і поповнила запаси підземних вод. Вод, які знаходяться під землею і просочуються в річку найближчу, море чи океан. Потім пригріло сонечко, і краплинки води із річки чи моря почали підніматися вгору, як на малюночку зображено. Бачите, краплинки піднімаються до хмаринки. А потім з цієї хмаринки знов піде дощик або сніг. Ось так вода перебуває у трьох своїх станах: рідини, твердому стані і газоподібному. І, звісно, пам'ятаємо, що воду треба берегти, бо вода є основою всього живого на землі. Тож давайте повторимо на прикладі хмаринки з дощем. Краплі води впали на землю, земля впитала її. Завдяки цьому виросли трава та дерева. Також завдяки воді черв'яки в землі прорили багато ходів, тому що вона поживила їх поживними речовинами. Через ці ходи в ґрунт попав кисень, який допомагав рости рослинам. Потім залишок води завдяки сонячному теплу і промінням випарувався з ґрунту річок, озер та океанів. І потім у паровому стані знов перейшов до хмарки.
І це є циклічним кругообігом води в природі. Зупиніть, будь ласка, відео на паузу і розкажіть, що ви дізналися нове та цікаве заняття. Гадаю, вам воно сподобалось. До побачення, малята!